Так, перше питання від Юлі. Юля пише: доброго дня. Чи відкинеться Путін в липні? Ось так. Давайте подивимось. Таке питання. Можна періодично його дивитися. Візуалізувати, друзі. Візуалі... Візуалізуйте. Дивимось в липні. Ще живий, бачите, буде. Ось. Він випадає, бубновий. <clears throat> Ще живий в липні. Все літо буде живий. На жаль. Так. <clears throat> Далі дивимось, друзі. Наступне питання. Добрий вечір, Маргарет. Добрий вечір. Всім привіт. Е, так, дивимось далі. Наступне питання у нас Єлена задає питання, чи справді, що дата контрнаступу вже відома, затверджена і ми в повній готовності? І чи готова наша армія до контрнаступу, чи отримали ми все необхідне? Ну, тут в одному розкладі ми не подивимось, зараз подивимось, чи відома і затверджена вже дата контрнаступу. Поки що невідома. Невідома і не затверджена. Бачите, валет пустий тут вказує на те, що поки що йдуть, поки що прямо точно невідомо, поки що точно не затверджена. Також валет пустий вказує на те, що це занадто скрита інформація. На, на сьогодні, ну і карти не скажуть ніколи точну дату, точний термін, скоро, не скоро. Таке карти не вказують. Але точної дати поки що немає. Бачите, йдуть пере, перемовини, йдуть домовленості, йдуть <clears throat> от, все ж таки, тут випадає так, що декілька варіантів, по-перше, є, бачите, ось десятка, і десятки, десятка вказує на напрямок, на розподіл, і туз піковий вказує. Тобто є декілька варіантів, точний варіант ще не вирішився. Тобто ось так. Тому точної прямо дати, точної прямо дати тут не випадає поки що.
Так, це питання, чи точна дата вже вирішена і так далі, і точний час, і точний термін. Такого поки що не випадає. Далі дивимось. Чи готова наша армія до контрнаступу? Давайте дивитися. Чи готові наші Збройні сили до контрнаступу? Наші е, готові. Ну, так, так випадає, бачите, тут дорога скоро випадає, швидка, прямо навіть, в принципі, готові. Е, <clears throat> тут давайте подивимося ще, ще технічна. Технічна. Е, так, друзі, дивіться. Все ж таки, наші готові, вони ще недостатньо. Тут тех, технічна, технічна складова випадає дев'яткою трифовою і, і ось комбінацію дев'яткою туза. Ще недостатня технічна складова. Трохи. Взагалі-то наша армія готова, але от недостатньо для якогось напрямку, для якогось конкретного там, конкретної дії не, не вистачає от з повітря, повітряних, повітряних не, не вистачає, друзі. Вибачаюсь. Не вистачає техніки з повітря. Ось так. Для е, одного з напрямків. Одного з напрямків е, роботи. Так випадає. Так, це ми подивилися. Ще від Лени питання. Ще від, від Лени питання. От бачите, е, і чи отримали ми все необхідне, от як, як і випало, повітряні поки вони будуть, тому що все ж таки зверху вони випадає, значить, пер, ну, беруть верх те, що отримують, поки що немає якоїсь складової. Немає поки що такої складової. Тому, тому ось так. І стосовно контрнаступу, давайте подивимось. Ну, от контрнаступ, чи буде він, чи буде він успішний. Ось так, ще тут додатково я подивлюсь. Завершимо питання від Єлени. Дуже потужний буде, дуже потужний. Розіб'є. Ну, бачите, ударний туз, він розіб'є повністю дії ворожі. І ворога тут розіб'є, і техніку його. Тобто дуже потужний контрнаступ він випадає. І бачите, декілька напрямків випадає.
Друзі. Декілька випадає напрямків. По термінах тут взагалі повністю карти, бачите, закривають інформацію по термінам. Тут всі терміни випали, тому по термінам я сказати не можу, але по факту він буде, він розбиває всі повністю дії ворога, і самого ворога, і його дії, і техніку його, тобто розбиває. Тобто сам контрнаступ він відбудеться. Коли він відбудеться, друзі, ми побачимо. Ми побачимо. От все, що стосовно контрнаступу, ми з вами побачили сьогодні. Далі наступне у нас питання від Юлі. Доброго вечора, Слава. Чи вирішиться питання в БНРі, в Брянськ з тими клятими іскандерами, якими лупашать по Києву? Давайте подивимось, подивимось це питання. Що буде з тими установками в Брянську, чи будуть вони знищені, чи взагалі на цю ситуацію дивимось. Ну, вони будуть, не, тут не то, що знищені, бачите, вони, вони пусті. Тут випадають орківські надії пусті. І ця техніка, вона також пуста. Ну, будемо надіятися, що вона пуста стане в фізичному плані. Але ось Київ, все ж таки, бачите, він захищений. В них немає сенсу в тих, в тому, що вони роблять, бачите. Пусті надії взагалі. Пусті. Немає в них сенсу. Можливо, вони ще будуть. Ну, будемо надіятися, що це фізично будуть знищені, і їх не буде самої техніки. Тому що, бачите, надії на техніку, надії на техніку вони пусті. Орківські надії на техніку пусті завдяки нашому захисту, захисту Києва. Король Піковий тут вказує на захист, а туз червовий – це Київ. Ось так. Будемо надіятися, що вони будуть знищені фізично. Но е, через якийсь час, друзі, вони перестануть бити, тому що немає сенсу. Надії їхні на цю техніку пусті. А у них були надії на цю техніку. От, якщо навіть це і ці іранські ракети, е, які вони пускають там через ці іскандери, чи будь-які вони там загрожають ті ракети. Ну, в общем, надії в них були, але вони пусті. Виявляться завдяки нашому захисту, тому будемо надіятися, що з ними щось трапиться, або вони просто перестануть це робити. Так, ось така відповідь, Юля, для вас. Далі Ірина питає. Вітаю, Слава. Чи будуть наноситися удари по Московії? Не символічні, а по-серйозному. З руйнуванням інфраструктури, з реальними матеріальними і військовими втратами. Цікаве питання, давайте дивитися. Давайте дивитися, друзі. Чи будуть наноситися удари по Московії?
По Москві. Не символічні. Ну, тут випадає не пустий удар, а удар із спустошення. Бачите? Випадає удар із спустошення. Значить, будуть. Ну тут м, випадає, що прямо такого, е, що розіб'ють ту всю Московію, такого не випадає. Але удари і спустошення будуть. Е, І е, їхні от хлопоти тут випада- випадають пусті. Це їхні дії. Е, Ми дивимося військові дії, вони також будуть, будуть пусті. Удари будуть, і спустошення буде. І не тільки там в найближ, в бли- найближчому. Дякую, друзі, за донат. З Ощадбанку донат і з Монобанку. Слідом дякую вам величезне те, що відправили донат. Тому ось так буде, е, буде, друзі. І в, і в, най- і в найближчому там, на- на- і далі, і в, в глу- глибину е, Московії цієї бу- будуть удари, і будуть ще і ближче. Тобто, ось так. На жаль, вони не будуть прямо такі, е, прямо такі руйнівні, руйнівні, от, але вони будуть. Вони тут, тут точкові випадають, бачите? Саме по знищенню їхніх, їхньої спроможності. От, е, знищення їхньої військової спроможності. Так випадає. Удар і спустошення. Це не пустий удар, а іменно удар і спустошення. Е, через цей удар. Тобто будуть наноситься, е, будуть. Ну, вони, вони, вони не, бачите, все ж таки буде це точково, це не буде. е, Це буде наноситись для того, щоб зн- знешкодити там ворога тоді, коли е, потрібно нашим, бу- на- нашим, нашим буде це. Та ще й в зовнішнє, м, там ще внутрішні є вороги, які також будуть діяти е, проти цієї влади, за владу в боротьбі і на руку зіграють для наших Збройних сил. Ось ще так. Тому, друзі, побачимо. М, Все ж таки випадає і удар, і спустошення. Ну, це потужна карта. Це потужна, тому чекаємо тотальне. Чекаємо на тотальне, але щось буде точно. Так, <clears throat> наступне питання у нас від, від Олени. Доброго вечора. Хотілося б задати таке питання. Що можна сказати з приводу останніх атак по нашій території? Русня здійснювала її, збираючи все, що можна. Е, Чи у них є ще достатньо зброї, щоб <clears throat> атакувати нас постійно? Давайте ще це питання подивимось. Чи достатньо в них ще зброї для того, щоб отак без, без зупинок Кожного, та, кожної ночі там атакувати. Чи достатньо в них, в них цієї, цієї зброї, чи це вони по закромах вже знаходять її. Бачите, технічно в них ще достатньо е, цих повітряних, повітряних в них достатньо, але вони йдуть все ж таки тут на спад. Іде на спад і надії, бачите, надії орківські тут знову зі злом випадають. Е, немає від них е, такого сенсу, який вони очікували. У них технічно вони є. Вони знижуються, бачите, все ж таки йдуть на спад. Е, бубнова масть тут іде на спад, і трефова масть технічно вказує на спад також. Не дає, бачите, не, не, не дається їм настільки. В них воно, воно закінчується. І те, тим, чим вони там планували, щось там е- завдати якихось там ударів, якихось, знаєте, знищити там точ, точково якусь нашу техніку, воно надії, надії на це також, бачите, зі злом. Вони вже розуміють, що вони це зробити не можуть. От. Але все ж таки у них цього барахла достатньо. Воно закінчується саме ось таке, на яких вони, на, як, на яке барахло у них була надія найбільша, воно у них закінчується. От, і закінчується шви, так швидко. І, і буквально ось в найближчий час воно взагалі буде на такому вже для них критичному рівні по запасам. Тому, друзі, ще, бачите, загрози залишаються, але ми з вами і див-, і, і ми з вами і дивимось кожен день, не кожен день вже, кожні три доби на вірогідність цих, бо все ж таки захист підвищився, значно зріс, зріс захист України, тому, тому ось так. Тому кожен день вже немає сенсу, а от раз три дні ми дивимось. Ось така відповідь. Ось така відповідь, друзі. Все ж таки, та техніка, на яку у них були найбільше надії, вона в них закінчується. Але от того барахла різного все ж таки багато ще. Все ж таки багато, і вони скоро, бачите, тут випадає так, що скоро вони припинять ось ці з дальніх, з дальніх точок обстріли, будуть ближче підтягувати ось ці чи балістичні, чи які. Тобто будуть більше, повинно, по, по всій території України повинно зменшитись. Трохи час пройде, повинна, така інтенсивність повинна зменшитись. Все ж таки. Будуть менше застосовувати ось ці стратегічну авіацію свою, бо немає також, не буде в неї, в, в, в ній ніякого смисла, ніякого сенсу. Ось така відповідь на питання. Ось така відповідь на питання Олени. Тобто,